Ми пишемо книжки, ламаємо стереотипи, любимо котиків трошки більше за песиків та піклуємось не лише про перевершників Silpo, а й e-com логістики. Маємо класних HR регіонів, виробництва та напрямок HR бізнес-партнерів. Команда офісу персоналу створює проекти, що змінюють професійне життя наших колег, цифровізують HR-процеси, навчання, турботу та кар'єрний розвиток. Ми допомагаємо людям знаходити себе в компанії, розвивати навички, ділитися своїми захопленнями та будувати кар'єру. В нас усе це можливо одночасно. Для прикладу, моя колега з департаменту навчання письменниця. Її книжки досить успішно друкуються відомими видавництвами. Ще одна колега захоплюється виробами з глини і започаткувала в офісі арт-терапію. Таких прикладів насправді дуже багато. Все це лише допомагає рухатися та розвивати свою кар'єру. Я почала працювати в Silpo на посаді фахівця з персоналу в магазині, а згодом стала директоркою з персоналу мережі Silpo. Це дуже цікавий досвід. Тож чим ми займаємося в офісі персоналу? Про що це? Знаходимо найкращих фахівців, адаптуємо та допомагаємо швидко влитися в компанію з командою найму і онбордингу, з командою департаменту корпоративної культури, внутрішньої комунікації та бренду роботодавця створюємо заходи, турботинки, опікуємося корпоративними подаруночками і робимо так, щоб кожен почувався частиною великої родини. Піклуємося про всі важливі моменти. Зокрема, разом із відділом кадрів дбаємо про те, щоб із документами було все добре. Наш відділ цифрової трансформації HR-процесів постійно автоматизовує та оптимізує всі етапи роботи, щоб працювалося ще легше. А департамент винагород, організаційного дизайну та пільг стежить, щоб фінансова мотивація була справедливою і конкурентною. Разом із департаментом навчання та розвитку розробляємо тренінги, дистанційне навчання і оцінюємо потенціал кожного перевершника. А ще ми підтримуємо команди e-com та логістики. Також в нас є команда, яка займається ветеранами та питаннями інклюзивності. Разом ми рухаємося до вершин. Тож приєднуйся до команди офісу персоналу і створюємо майбутнє разом.